Цей рік для України дуже тяжкий, дуже тяжкий. Хлопці, які загинули в Києві, і вони загинули за Україну. То і дуже тяжко. Дуже тяжко пережити то все батькам.
Люди довели, що вони можуть за своє відстояти. Хочу побажати людям таки зберегти цю гідність, мати сміливість відстоювати свої інтереси, свої позиції, ну і, звичайно, бути щасливими.
Україна змінилася. Змінилася, я сподіваюся, на краще.
Зміни в першу чергу себе, а потім вже надіятися на інших. Перше міняти себе в своїй голові, в своїй душі.
Хочеться щиро вірити, що люди будуть, що в них все буде в порядку в сім'ях. Принаймні люди на фоні того, що робиться в нашій державі, починають цінувати те, що в них є.
Треба бути ще дружнішими, треба бути більш демократичнішими і не боятися своїх думок, і вірити в те, що ти можеш щось зробити. Це важливо.
Україна – це наша земля. Поки в нас в жилі то не виросте, що ми маємо бути українці, нам ніхто не поможе. Ні Європа, ні Америка, ніхто.
Сподівання повинні бути, тому що без сподівання, без надії не можемо жити. Все дуже важко, такий дуже песимістичний настрій, але маємо надію, що все буде добре.
Навіть незважаючи на сьогоднішню погоду, все одно треба чекати, що зійде сонце і все буде добре.
Треба цінувати кожен день свій, радуватися сонечку, можливо, якого зараз нема, чи навіть такій погоді. Треба жити теперішнім, треба дарувати радість, бо <laughs> кожен день думати про те, що це може закінчитись, ну, це для мене є безтолково.
Сподіваємося, що врешті-решт закінчиться війна, закінчаться ці всі перипетії, негаразди, і одного разу ми проснемося в мирній країні.
Я надію, що в Україні скоро настане мир. Щастя, що всі живі, ніхто не помирає, всі люди будуть раді, все буде добре.
Дякую вам, наші захисники, за те, що нас захищаєте і рятуєте наше життя.
Дякую, що ви стоїте там за нас, за те, щоб ми ходили в школу, щоб ми ходили додому. Дякую вам.
Хочеться побажати, щоб вони не втрачали якусь надію, тому що український народ підтримує цих хлопців, старається їм допомогти. І будемо молитися, підтримувати. І нехай їм щастить, і хай будуть здорові і повертаються з перемогою.
Миру, натхнення, радості.
Період свят, моменти, коли люди будуть разом, принаймні вони мали би цінувати те, що в них є, ну і радіти тим, що тому, що в нас, принаймні на нашій території, ще все спокійно, і дякувати Богу, хлопці, які на сході ще це тримають.
Повернутися живими і здоровими. Живими і здоровими.